Чи вони витіснили інших мігрантів в Іспанії саме в оцих нішах? Тобто це їхнє таке якби визначення? Це перше питання, я хочу відповідати.
Мгм. Так, саме дослідження проведено ще й тому, що інші соціологічні дослідження говорили про те, так як це перше по українцям, але вони говорили про те, що іммігранти не лише українці, а взагалі східних країн, забирають роботу в Еквадор, з Латинської Америки,
Латиноамериканці.
Marroquinos.
мароккінців і так далі. В результаті цього дослідження показано, що дуже поважають українських робітників саме за їх професійний рівень. І вибирають не тому, що вони ні від кого не відбирають роботу.
Вони просто за професійними ознаками вищі.
Вони просто за професійними якостями вибирають.
Я зрозуміла.
І якщо вам буде достатньо, я своє слово, оскільки ми все продовжується, дослідження було в минулому році. Зараз, на жаль, економічна криза в світі доторкнулася і до Іспанії, тому будови закриваються, і багато українців залишаються без роботи.
Втрачають.
Проте українці йдуть вчитися, і дуже величезний відсоток просто поміняють. Тому якщо дослідження буде проведене в цьому чи в наступному році, ми можемо побачити, тому що вони, оскільки вже володіла певна кількість мовою, спочатку вони закінчують курси мови, потім отримують дозвіл на керування автомобілем.
Воно знову покаже.